Всім привіт! В цьому відео я запишу, як саме зробити замовлення на сайті Чойс. Переходимо за посиланням kabinet.choice.ua. В правому верхньому куті у вас буде три точечки, значить, ми на них нажимаємо і отримуємо ось таке меню. В цьому меню вибираємо замовлення продукції. Вам буде запропоновано два варіанти: зробити особисте замовлення і замовлення з відкладеним оформленням. Особисте замовлення ми робимо в тому випадку, якщо ваше замовлення до 80 балів, не більше 80. Якщо у вас замовлення більше 80 балів, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я поясню, як вам вірно це зробити, щоб ви отримали також свої бонуси в вигляді гривень. От. А про відкладений я розповім в наступному відео. Значить, нажимаємо «Замовити». Тут додати замовлення і отримуємо ось весь перелік продукції Чойс. Вибираємо, наприклад, Choice Phyto і бачимо тут всі фітокомплекси вже з дистриб'юторськими цінами і з балами. Вибираємо, наприклад, антипаразит, вибираємо ось баланс, вибираємо там, що ще, так, ось брейблок оновлений, потім бриз. Так, вибрали те, що нам потрібно. Переходимо, наприклад, потрібно щось іще із косметики, White Mandarin. Давайте щось тут ще виберемо, наприклад, фітотонік потрібен. Все. Це те, що я хочу купити. Ось одразу у вас зверху видно, скільки у вас балів. Переходите в кошик. Якщо ви вже активували свій кабінет, вам допоміг, наприклад, ваш спонсор, то ось це так можна робити далі замовлення. Якщо ви вперше активуєте свій кабінет, то вам потрібно набрати продукції на 80 балів. Так, значить, перевіряємо ось наша накладна, наш перелік продукції, кількість перевірити обов'язково. Бачите, тут можна додавати, віднімати кількість. Перевірили гривні, сплатити частину бонусами, коли у вас будуть бонуси, я теж розповім в наступних відео, можна буде оплачувати бонусами своє замовлення. Тут будуть вказані ваші контактні дані. Якщо це замовлення особисто для вас, ми зараз робимо особисто для вас, то галочку тут забере інша людина, в принципі, не ставимо. Так, обираємо спосіб оплати карткою. Спосіб доставки, якщо ви в Києві, можна забрати на нивках в магазині компанії, або, ну, як правило, дійсно там можна вибрати кур'єр або нова почта. Як правило, це нова пошта. І вибираємо відділення. Тут ви вибираєте з переліку, ну, дійсно, міста Києва, ось місто Київ і величезна кількість пунктів.
Буде ось вони всі. Видало, наприклад, візьмемо ось таке. Номер 24 в Києві. Все. Якщо вам потрібно, щоб до вашого замовлення додали накладну, ви відмічаєте, щоб вам додали накладну. Якщо ще потрібен якийсь коментар, ви щось хочете додати до замовлення або якісь питання є, ви можете їх сюди додати. Так, і, звісно, ви можете повернутися, продовжити редагувати, додавати щось до замовлення. Ви можете зберегти як чернетку. І коли ви нажмете «Зберегти замовлення», зберегти, це значить, ви автоматично вже перекинетесь на оплату. Наприклад, ось я нажала «Зберегти замовлення», і ви зараз побачите перенаправлення на сторінку оплати. Одразу з'являється ось такий от формат. Можна заплатити через Google Pay, в принципі, це дуже зручно, або ввести номер картки, якщо у вас Google Pay не під'єднано. І все, ви оплачуєте. Оплачується без комісії, в принципі, наші карти, все гаразд, гроші зараховуються одразу. І якщо ви замовлення робите сьогодні до 15:00, замовлення відправляється сьогодні. Якщо після 15-ї, замовлення відправляється вже завтра. Вот. Ну, в принципі, по цьому все.